Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими буксирувальними тросами для авто. Буксирувальний трос – це така річ, яка, як і аптечка, знак аварійної зупинки, сигнальний жилет або вогнегасник, обов'язково має бути в автомобілі. І, в принципі, ця річ має не просто бути в автомобілі, а бути функціональною і здатною витримати певні навантаження, а також виконати ті завдання, які перед нею будуть ставитись. І для безпеки руху автомобіля, і також для безпечного буксирування варто обирати якісні автомобільні троси і не піддаватись на спокусу дешевих. І ось в чому різниця між дешевими і дорогими буксирувальними тросами, я зараз поясню. В першу чергу, купуючи автомобільний трос, потрібно звернути увагу на матеріал, з якого він виготовлений. В принципі, існують лайфхаки, які <laughs> дозволяють робити буксирувальні троси навіть там з пакувальної плівки або скотчу. Але, як ви розумієте, такі троси не мають необхідного запасу міцності, адже буксирування автомобіля часто супроводжується ривками, і також такі троси сильно зношуються. Те саме стосується і фабричних дешевих тросів, які частіше за все виготовляють з поліетилену або інших простих дешевих матеріалів. Відповідно, трос з поліетилену має невеликий запас міцності, він погано розтягується, не амортизує ривки при буксируванні автомобіля, і також такий трос буде швидко зношуватись. Окрім матеріалу самого троса, також можна звернути увагу на якість його прошивки і матеріал самої нитки. Нитка має бути або капроновою, або нейлоновою. Дуже часто використовують дешеві нитки, які не мають необхідного запасу міцності, і трос рветься не сам по собі, а просто в місці кріплення до гака. Якщо говорити про дорогі троси, більш якісні, то зазвичай вони вже використовують і якісніші матеріали. Такі, наприклад, як нейлон, поліпропілен, якісь поліамідні нитки, або це може бути сталевий трос з антикорозійною оболонкою. Існує ще такий проміжний варіант – капроновий трос. Капрон сам по собі непоганий матеріал, досить зносостійкий, він може нормально розтягуватись, амортизувати ривки тощо, але все ж таки, якщо ми хочемо найвищої якості, краще обирати товсті нейлонові троси, поліамідні тощо. Друга відмінність – це якість гачків, якими трос кріпиться до автомобілів. Нерідко трапляється так, що при навантаженнях сам трос залишається неушкодженим, а ось гачки можуть або просто розтягуватись, розгинатись, чи лопатись на дві частини. При ривку або сильному навантаженні, при розтягненні троса, інший його кінець, коли в нас розірвався гак, може прилетіти в інший автомобіль або перехожого і, звісно, призвести до небажаних наслідків. Тому якість гачка дуже важлива. У дешевих тросів це гачки з якихось тонких металів, або можуть бути ще гачки просто з неякісним литтям. Під час виготовлення таких гачків туди може потрапляти бруд, через що гачок просто при навантаженні лопається на дві частини. Ну і часто у дешевих гачків немає додаткового фіксатора, і гак сам по собі під час руху автомобіля, або якщо ми там, наприклад, хочемо витягнути автомобіль з снігу чи багнюки, може злетіти з кільця. Якщо говорити про дорогі троси, там використовуються вже міцні, важкі, якісні ковані або литі гачки з додатковими фіксаторами. Відповідно, це забезпечує нам надійність при експлуатації троса, і ми можемо не хвилюватися, що під час буксирування автомобіля, або, наприклад, коли ми його витягуємо з багнюки, гачок розігнеться чи лопне. Наступна відмінність – це довжина троса, на яку рідко звертають увагу, коли його купують. В принципі, дешеві троси набагато коротші за дорогі, відповідно, тому вони і дешевші. І автомобілісту здається, що цей компактний невеличкий трос йому якраз підійде, щоб не займав багато місця в багажнику. Але дешеві троси мають довжину 2,5-3 метри. Цього може бути просто замало навіть з урахуванням правил експлуатації або буксування автомобіля. І також, якщо ми будемо буксувати автомобіль з дистанцією 2,5-3 метри, це може призвести до неприємних наслідків. Ще одна проблема – це коли нам потрібно витягнути з багнюки або з снігу застрягший автомобіль. Якщо в нас короткий трос довжиною 2,5-3 метри, відповідно автомобілю, який буде тягнути, потрібно дуже близько під'їхати до першого авто, котре потребує допомоги. І є ризик того, що обидва автомобілі просто застрягнуть або не вистачить розгону. Тому дорогі якісні троси, вони в об'ємі більші через те, що в них використовується сам по собі товщий матеріал, і по-друге, через те, що в них більша довжина 5, 6, 8 метрів. Такої довжини буде достатньо, щоб безпечно витягнути застрягший автомобіль і також для безпечного буксирування. Навантаження. Зазвичай дешеві троси мають маркування, що витримують навантаження 2-3 тонни. І здається, що при вазі автомобіля в 1,5 тонни цього буде достатньо. Але буксирування автомобіля в нас супроводжується постійними ривками, і в момент ривка навантаження може збільшуватись декілька разів. І тому 1,5-2 тонни ваги автомобіля може збільшитись спокійно до 4 тонн. І тут вже нам звичайного такого троса не вистачить. Те саме стосується і ситуації, коли ми витягуємо застрягший автомобіль. Навантаження 1,5-2 тонни буде недостатньо для того, щоб витягнути автомобіль, який сидить в багнюці. Тим паче, що навіть дорогі виробники часто завищують характеристики своїх Тросів. І якщо на дешевому тросі написано навантаження 1,5-2 тонни, це точно не означає, що даний трос витримає таке навантаження. Ми проводили певні тестування і з'ясували, що деякі троси рвуться при навантаженні там 600-800 кг. Тому дорогі троси мають більше розривне зусилля від 5 тонн. І навіть якщо ви власник якогось невеличкого середньостатистичного автомобіля, все ж таки краще обирати більш міцний трос з запасом міцності від 5 тонн. Хай він займає більше місця в багажнику, але він точно зможе виручити вас в будь-якій ситуації, і при буксуванні автомобіля у вас не трапиться небажаних ситуацій. З додаткових особливостей дорогі буксирувальні троси можуть мати в своїй конструкції спеціальні сигнальні прапорці, розміщені на кожному метрі буксирувального тросу, як того і вимагають правила дорожнього руху при буксируванні автомобілів на гнучкому зчепленні. У дешевих буксирувальних тросів, відповідно, таких прапорців немає. Якщо ми хочемо, щоб у нас буксирування відбувалося згідно правил дорожнього руху, ці прапорці потрібно буде виготовити самостійно. Якщо ми купуємо нормальний трос, то в принципі він вже буде повністю готовий до експлуатації і відповідатиме правилам дорожнього руху. Висновок. Якщо говорити про різницю між дорогими і дешевими буксирувальними тросами, можна сказати, що дешеві троси взагалі не придатні до експлуатації через декілька причин. Перша – це їх довжина. Якщо в нас трос менше 4 метрів, це вже може бути порушенням правил дорожнього руху, адже на гнучкому зчепленні буксирування допускається з тросом довжиною від 4 до 6 метрів. Якщо ми купуємо трос меншої довжини, він вже не відповідає вимогам цих правил. Також дешеві буксирувальні троси дуже часто, можливо, майже завжди не відповідають заявленому максимальному навантаженню або розривному зусиллю. Відповідно, якщо у нас заявлено на тросі 1,5-2 тонни, це може спокійно означати, що він витримує 600-800 кг. Тому такі троси, на мій погляд, взагалі непридатні для експлуатації на автомобілях. В найкращому випадку його можна використовувати просто для буксирування автомобіля по рівній дорозі. Для всіх інших випадків і для того, щоб мати запас міцності, краще все ж таки обирати більш дорогі троси. Нехай вони коштують дорожче і займають більше місця в багажнику, але точно зможуть виручити вас у будь-якій ситуації. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!